Аж полем відлуння йде. Так німецька Panzerhaubitze дві тисячі знищує російських окупантів на Донбасі.
Коли ми приїжджаємо на вогневу, я кажу, до роботи готовий, привів гармату до бою. Мені там ен ша скидає, там дає кут, ну, азимут і приціл. І тут так само ставиш, і кнопочку навідник нажимає, і гармата сама наводиться.
Вадим каже, така техніка на порядок краща, ніж та, з якою працював раніше.
Як ми з хлопцями жартували, що двадцять дев'ятнадцять можна взяти молоток і кувалду, і все відремонтується дуже швидко. А тут вже тут дуже вона ніжна, треба обслуговувати все. Тут вже не візьмеш там соляру і не помиєш деталі, тому що воно не предназначено так. Тобто тут цей. Ну, але в двадцять дев'ятнадцять теж свої плюси були, але все одно до цих машин вже привикли, на них набагато краще.
В середньому, щоб виїхати на бойову позицію та вразити ціль, бійцям треба три з половиною хвилини.
Особовий склад завжди знаходиться в безпеці, тому що є хороша броня для того, щоб зберегти життя і здоров'я особовому складу. І виконується бойова робота, не займає багато часу, тобто три-п'ять хвилин можна виконати е, декілька цілей і сховатися. Працює система заряджання, вона заряджається сама, тобто е, не треба носити снаряди, щоб там досилати їх, а якщо там це, все працює самостійно.
Коли їдеш на ній шістдесят, ну, шістдесят тонн їде, то якби чувствується, що хороша машина. Ці машини вони більш, більш сучасні і вони більш легші в експлуатації, тому що багато нових, нововведень в цих машинах, які в наших машинах зараз почти, ну, якби не використовуються. Все автоматизоване і все зроблено на те, щоб менше було нагрузку на екіпаж.
У противника проти такого озброєння просто немає шансів, говорить боєць на псевдоциган.
Кажуть, що ціль знищена, а яка вона була, ну, в основному дуже жирна. Наприклад, якась батарея, там, якихось самоходок або там реактивщиків, наприклад, міномети, там, ну, то есть якусь ми подавлюємо контрбатарейну.
Один снаряд, вогонь!
Оцінили захисники українського Донбасу і переваги польських самохідних артилерійних установок «Краб».
Вона обладнана е, системою «Топаз», е, завдяки якої не потрібно, потрібно по мінімуму людського втручання. Старший офіцер батареї або командир батареї е, вводить ціль на комп'ютері машини, і це все автоматизовано передається на вибрані ним для виконання завдань гармати. І гармата після цього автоматично наводиться. Головна перевага даної системи полягає в тому, що вона більш далекобійна, е, маневреніша і більш автоматизована.
Нинішнє європейське озброєння, кажуть армійці, дозволяє не лише нищити ворога, але й найголовніше – зберегти життя українських захисників. Анастасія Дашко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.